Виконуємо номер тисяча дев'яносто один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Юля, Настя і Леся зібрали разом сто сорок чотири гриби. Юля зібрала три восьмих від цієї кількості, а Настя п'ять шістнадцятих. Скільки грибів зібрала Леся? Приступаємо до виконання. В умові задачі сказано, що Юля зібрала три восьмих від всієї кількості грибів. Щоб знайти дріб від числа, необхідно число поділити на знаменник дробу та помножити на його чисельник. Тому знайдемо три восьмих від ста сорока чотирьох. Для цього сто сорок чотири поділимо на вісім і помножимо на три. сто сорок чотири поділити на вісім – це буде вісімнадцять, і вісімнадцять помножимо на три, маємо п'ятдесят чотири гриби. Зібрала Юля. Далі в умові задачі сказано, що Настя зібрала п'ять шістнадцятих. Знайдемо п'ять шістнадцятих від числа сто сорок чотири. Для цього сто сорок чотири поділимо на знаменник, на шістнадцять і помножимо на чисельник п'ять. сто сорок чотири поділити на шістнадцять буде дев'ять, п'ять множимо на дев'ять буде сорок п'ять. Це зібрала Настя. Для того, щоб знайти, скільки грибів зібрала Леся, необхідно знати суму грибів, які зібрала Юля і Настя разом. Для цього п'ятдесят чотири додамо сорок п'ять. Дорівнює дев'яносто дев'ять грибів зібрали Юля і Настя. Тепер можемо знайти, скільки зібрала Леся. Від цієї кількості зібраних грибів віднімемо дев'яносто дев'ять і будемо мати сорок п'ять грибів зібрала Леся. Записуємо відповідь.
сорок п'ять грибів. Ми знайшли, скільки грибів зібрала Леся. Якщо відомо, що Юля, Настя і Леся зібрали сто сорок чотири гриби, Юля три восьмих від всієї кількості, а Настя п'ять шістнадцятих. Номер тисяча дев'яносто один виконано.